Максим Кагал, кременчужанин, герой України, старший лейтенант бригади Азов. 25 березня 2022 року мужній воїн загинув, обороняючи Маріуполь. У Кременчуці на його честь відбувся третій відкритий турнір з кросфіту «No Fight, No Glory».
Загалом, якщо взяти, то близько 70 учасників бере участь. Сьогодні близько 17 людей біжить кілометр волі. Вони не всі тут є іногородні, у нас учасники, які онлайн біжать. Є в нас хлопці, які беруть участь прямо на бойових, тобто побратими там в Лимані, в Ізюмі, Серебрянське лісництво там, ну, тобто ми відправили їм посилки, вони сьогодні також з нами беруть участь.
У своєму підрозділі Максим мав позивний «Пістон». Саме тому схема виконання комплексу вправ носить назву «Пістон».
Комплекс він складається з типових вправ, які Максим любив найбільше, він займався кросфітом. З тих вправ було зібрано комплекс. І цифри, які там ідуть, вони знакові. Тобто там 25 повторів, на жаль, 25 березня ми втратили Максима. Там 3, умовно кажучи, цифра 3 в нас фігурує в підходах, це 33 роки йому мало бути. І там кожна цифра цих вправ, які вони сьогодні роблять, вона символічна.
5 липня військовому мало б виповнитися 33 роки, однак його справа живе в послідовниках і надалі.
Ми пам'ятаємо Максима як спортсмена, ми пам'ятаємо Максима як гідну, достойну людину, героя своєї країни. Я вдячна організаторам, я вдячна всім присутнім за те, що таким чином ми пам'ятаємо Максима і він знаходиться поряд з нами.
Максим завжди був патріотом і взірцем громадянина. Але попри те, що він вдало, вміло воював, він не забував про спорт. І весь час брав участь у всіх можливих змаганнях. Наприклад, він першим з полку «Азов» отримав берет з відзнакою Національної гвардії України.
Учасники змагань хоч і відчули складність виконання вправ, однак із задоволенням долучилися до боротьби за першість.
Програма дуже-дуже важка. Це дійсно на прокачку, на витривалість, на свої надмежі. Макс Кагал, Пістон ім'я, в честь нього і саме підтримка движу, який робить Віталій Смірнов. Це завжди дуже класні івенти.
Усі зібрані під час змагань кошти спрямовано на підтримку 2-го батальйону бригади «Азов», де й служив Максим Кагал. Приєднуйтесь до боротьби і ви. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.